Благородный олень наверняка является самым желанным трофеем, который хотят добыть охотники. Но, к сожалению, не все охотники могут попасть на такую охоту в связи с тем, что охота является лицензионной, дорогостоящей, и, с другой стороны, не во всех регионах водятся олени. Поэтому такая охота для охотника является не просто какой-то интересной, замечательной, она еще является редкой. И когда появляется возможность охотнику попасть на охоту на оленя, это действительно же настоящий праздник.
Сегодня я, Александр Середа, и наша программа приглашает
вас принять участие в охоте на благородного оленя. Здравствуйте!
Сьогодні хочу привітати всіх з святом. Нормальні люди, нормальні мисливці, так само рибаки, вдома не сплять, а займаються, каже, полюванням і добичею. Що касається, де ми сьогодні полюємо? Полюємо ми сьогодні в Любомирському лісництві. Площа Любомирського лісництва 3400. Спочатку, як ми брали це мисливське господарство, по таксації був один кабан і 4 кози. На сьогоднішній момент ми маємо 23 ліцензії на відстріл кабана, 2 оленя і 8 коз. Що касається сьогоднішнього полювання. Сьогодні ми полюємо на парнокопитну дичину, тобто полюємо кабан, коза, олень. Стріляємо тільки з кулі, тому що снігу немає, і нікому не буде інтересно, якщо той кабан ляже через 2 кілометри чи пройшовши якихось 300-400 метрів. І він не буде непригодний. Для чого стрільба з кулі? Для того, щоб коли є попадання, то є реальна добута звірина або хоча б нормальний подранок. Що касається по техніці безпеки. Стріляємо, стаємо перше, номера стоять під стіну лісу. Тобто, якщо ми розставляємося по дорозі або по квартальній лінії, значить стаємо під стіну лісу. Ви зупинилися, підняв руку, побачив, хто тебе справа, хто тебе зліва, зорієнтував сектор стрільби під кутом 45 градусів до лінії розходження стрілків, кут 45 градусів в одну сторону, так само в другу сторону. І так само на уход. Перед тим, як зупинитися, зупинився, підніми руку, то не так тяжко, показав людям, де ти стоїш, і щоб людина орієнтувалася, де вона стоїть. Коли стрелив, не треба бігти, підбігати до добутого звіра, буде собрана тоді бригада, буде прийнято рішення. Якщо навіть під ранок, то будемо зразу охарактеризовувати, чи його далі заберемо в загонку, чи пропускаємо, в такому плані, щоб його добувати. Що касається загонщиків. Загонці саме головне не спішіть, друг друга чуть по голосу, орієнтуватися на місцевості. Що касається стрільби, стріляємо тільки на уход звіра. Це касається загонщиків. Так, це, що касається ще кабанів. Коли буде стадо кабанів йти, пропускаємо перших і останніх. Середину можна буде стріляти.
Так. Собак, лиса, ніхто нічого не стріляє, щоб не було у нас вопросів. Бо тому що коли стоїш на номері, йде перший лис, потім коза, потім буде кабан. Кабан, якщо почуєте шорох, не торопіться. Вже ти як став, то вже тут вибирай позицію, де ти будеш стріляти. Стоїть один крок зробити, одну веточку таку, зламать, і той кабан розвертається на 180 градусів, і він піде на загонщиків. Тому що кабан зараз, і кожен звір, зараз не так боїться видимого, типу целі, скільки боїться непредсказуємості. Бо він научений цьому питанню, ми його навчили. Ну, в принципі, в мене все, які запитання до мене.
Ведьму будемо з очей виганяти?
Ну, а чому ми зібралися?
У ровенских охотников сложилась традиция каждую охоту открывать горячей шурпой, приготовленной из мяса добытой дичи на прошлой охоте. Согласитесь, нет ничего лучше порции горячего бульона на холодном воздухе. Отличная традиция. А еще у ровенских охотников существует такая же традиция, как и у наших охотников, поправлять глаз перед началом охоты. Но здесь эта традиция называется «выгнати ведьму з очей». Поэтому охотники и призывают.
Давай, Дім. Да.
Мы охотимся сегодня в Полесских лесах. Это Западная Украина, это ее северная часть, где, в отличие от наших мест, где в основном преобладает лесостепь с преобладанием степных массивов, здесь в основном лесные массивы, и притом такие лесные массивы, которые еще очень сильно насыщены влагой. В некоторых местах даже на возвышенностях образуются какие-то болотца. Каким образом, непонятно, но влага везде присутствует. Здесь трудно пройти, трудно достаться до какого-то места, поэтому в этих местах, в этих угодьях очень много различной дичи, в том числе и оленя. Кабанов здесь очень много. Со слов местных егерей вы знаете о том, что в этих районах какое поголовье кабана, какое косули, какое оленя, иногда даже попадаются лоси. И охотники, которые попадают в это специализированное охотничье хозяйство, всегда имеют возможность отстрелить то животное, лицензию на которое они приобрели.
Що можу сказати по цьому господарству? Ліс, болото, багато води, єле-єле прийшли, ми стали тут на номера, але зазвичай, що в такому самому болоті живуть і живуть кабани. Вони люблять болото, і тут і там вони і харчуються, там і сплять. Але бачите, аномально початок зими у нас аномальний, тому що, бачите, нічого не замерзло, снігу немає. І дуже важко його виганяти звідти з води, з болота, того, бо пройти там нереально. Це якщо хороший мороз ударить, то можна якось більш-менш і снігом пройти.
Добыть оленя можно разными способами. Можно добыть с подхода индивидуально. Можно добыть оленя, поджидая с вышки, со скрада. И можно добыть оленя облавно-загонным способом. Так как индивидуальная охота в нашей стране все-таки уже начинает культивироваться и в некоторых хозяйствах применяется, но является очень дорогостоящей, потому что лицензию нужно выкупить одному человеку, а не коллективу, и задействовать очень большие ресурсы егерского хозяйства, то есть и загонщиков, и егеря, и так далее. И все это замыкается на одном охотнике, который должен там то ли с подхода, то ли из засады, с вышки, там, со скрада добыть это животное, стоит очень дорого, поэтому такие охоты у нас применяются очень редко и в таких частных охотничьих хозяйствах. В охотхозяйствах украинского общества охотников и рыболовов такая охота не применяется. В основном охотники, что в нашей области, что в других областях, охотятся облавно-загонным способом. Для этого охотничий коллектив, как обычно, делится на две части. Стрелки, которые выстраиваются на отстрелочную линию, и загонщики, которые пытаются вытоптать, выгнать шумом, с треском, выгнать зверя из прогоняемого участка, ну, любым способом поднять его на ход, для того, чтобы стрелки смогли закрыть лицензию и добыть зверя. Этим облавным способом мы охотимся сегодня. Какой будет результат? Посмотрим.
Десь тут крутиться, крутиться собака. Собака.
Ще один постріл. О, видно, туди пішло стадо. Бачите, все ж таки рванули вони тудою. Перші постріли були, ще не було практично загонки. Ну, зазвичай перші постріли, це, напевно, все-таки вийшла десь коза чи олень, напевно, вийшов, не знаю. Ну, перші постріли були такі. А потім оце 100% тут крутили стадо, бо собака працювала, вона ходила туди-сюди, видно, кабани крутилися. Чули нас, от собака пішла, одна наша собачка, видно, їх постріли були там. Не знаю, стадо десь прорвалося. От друга собачка наша вийшла. Не з нашим щастям. Перша загонка відбулася, не побачили ми, щоб на нас вийшов звір, але взагалі, якщо вийшов звір, це взагалі щастя рахується. Ну, я вам скажу так, сьогодні йшов на полювання, мене проводжав на полювання, у нас біля будинку живе рижий кіт. Якщо він виходить, я вже звернув увагу і проводжає мене чи на полювання, чи на рибалку, буде успіх. Я думаю, що ми все ж таки сьогодні звіра побачимо. А якщо не побачимо, то порадуємося за наших партнерів, мисливців, за братів наших, які вже зробили постріли і балдіють. Як ти в загонці, не чути більше нікого. От. А що нічого, да? Все в холосту, нічого не було.
Ну, я стріляв раз, але в гущаку тут йшов козьол, то
Нічого не було, да? А туди хто? Це Юра, наверное, да?
А там ще по козлу теж стріляли, мабуть, тому самому. Я думаю, що може і це є результат. Зараз почуємо. Якщо що.
Ну були ще 4 постріли там, тільки вище вас не чути не було, а?
Тільки спочатку були, да. Це, скоріше всього, козли були, навіть.
Козли, да, я теж думав.
Виходили з загонки, видно.
Чи свіжий лось такий, що серйозно, я тобі кажу, лось, да, ну свіжі сліди, ну що тут говорити?
Да, і по ній потім стріляли. Лось був? Треба було за рога.
Лось — это червона книга.
Ну да, ну, але що побачиш?
Про черка ни слова.
То не лось, то олень. Олень ще говно було.
Сережа, ну що ти розказуєш? Ну отакі копита, ну так.
Сливки. А сливки, а черные.
А хто стріляв спочатку загонки? Ми ще...
Сам аж там десь, на початку десь там.
Ще не дійшли сюди.
Ну там, мабуть, козел чи коза там є.
На улик стрелял, он крайний.
Віталій?
На улик? Ні, на улик пройшов, то він стріляв вже всередині загонки. А це ми тільки почали йти і зразу були і були зразу.
Да, 4 постріли.
Ну, кабан.
Там стріляв.
Там ще.
Тут по козі стріляли.
Ні, тут стріляли по козлу. Я по козі тут стріляв в гущак.
Тут по козе, а посередине гонча кабана
Вона туди пішла і потім ще стріляв.
А в тебе не було переходу
гнал.
Я кабана чув.
лось, що? Але свіжий лось, ну такі,
Але він ушов туди.
А отут,
ну.
А?
мабуть, був кабан в кущах, отут в болоті,
Кабан ушов туди. Туди ушов.
Ну туда, в ту сторону пошел.
тому що гончар гнав його і пішов туди. Він спочатку
Стріляв на той стороні, так?
Кабан в ту сторону пошел.
Томасик, хто в нас зараз на загонку йде?
а потім там по ту теж стріляв.
Хто стріляв?
Я!
Ну дивись, дивись, Сережа, ти не розказуй.
А кто пазанул?
Чуєш, Ігорьок, а по чому це словаки тримали? Козу?
Не, кабана.
Я не бачив, слухай, я ж йшов Я
Кабана?
Кабана Гончак тримав, и мы с Серегой давили, давили его, он крутился, крутился и пошел туда в сторону, и туда пошел.
йшов між Сережею. Ну ти ж кричиш, пожимай, пожимай, ти все.
Да, и там валили.
І там стріляли.
И там валили.
Може.
Ні, Я думав, що він до мене на номер реально вийде.
Цей вийшов ззаду, він не загон. Цей, да, цей ззаду.
Реально йшов до мене на номер.
Хто? А там хто стріляв? Ти стріляв?
Я как скажу, хоть дайте какую-то
Ти стріляв?
І що?
кровь.
Не понял, не понял.
І що?
А ну, навернув, повернув.
Ззаді, ми стояли, він за нами вийшов.
Кабан за вами вийшов?
Да, ну ми стояли сюди, а така от, ну тільки це густіше, ніж оце, да, бо така гущовина.
Ну-ну.
І я так під стіною стояв, він метрів 25.
Та ти що?
Чую, що вроді би.
Та ти що?
І так силует, знаєш, я по цьому силуету так, ну, просто що через от гущавину, ну, не було, да.
Антибол. А не було крові сліду нічого.
Ну, та я думаю, що діло все через цю лозу воно не пробилося нічого. Брат, воно плотне, гущавина. Ну як ти проб'єшся, от як, допустим, знаєш, от стоїть от ветка, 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 ну, знаєш.
Ну-ну-ну, я понял.
Кабаны, они как и охотники, любят принять ванну, расслабиться, вот, и ждать нас, когда мы их будем выгонять. Вот идемте, я вам покажу, какие они тут нормальные сделали бассейны. Вот, ребята егеря привозят отработку масла, заливают, и такие как бы мини-кабаньи купальни. Судя по следам, сикачок тут хороший приходил ночью покупаться. Вот. И тут вот в таких они ванночках себе делают расслабление, кувыркаются, трутся и выводят этих клещей, блох, всю эту заразу. Вот тут они.
Не понял, а де каву п'ють?
Вот в этих баньках. А потом, когда уже они в мазуте потерлись в этих купальнях, они переходят на следующий этап.
Такий довольний.
Называется кабанье чухало. Вот, давайте посмотрим, чтобы этих клещей и этих всех тараканов, что в них заводятся, паразиты.
Чухалки.
Они вот так сюда с этой купальни переходят и идут на кабанье чухало.
Ну я тобі скажу, друже, слабеньке чухало. Я бачив крупніше.
Ну, что, слабенький.
Слабеньке.
Пришел, потер.
Ні, ну воно слабеньке.
Вон, смотри, а тут вообще ему классно. Гляди, как порыто они резвились они.
Ну це давно.
У мене на номері третє було.
О, оце мені більше, бачиш, зубками він видно.
Да, клыки точат, там клыки подтачивают.
Оце він тут оточив на нас, брат, клики свої, понімаєш? Я це відчуваю.
Я думаю, якби він вийшов.
Дивися, рівень.
Благородный олень – животное, которое обитает в основном в лесной зоне. Это таежное животное. Включает в себя очень много подвидов различных оленей. Это европейский олень, это и марал, это, ну, различные виды оленей, которые водятся по разным территориям, как европейской части, так и азиатской части. Но все они включаются в название благородный олень. Охота на благородного оленя, она, Специфическое по-своему, потому что животное, оно не массовое, а редкое, и добыть такое животное, ну, действительно настоящее счастье для охотника. В связи с тем, что имеет не очень значительные ареалы обитания и не является таким массовым зверем на нашей территории, как косуля или же кабан из копытных, благородный олень является охотничьим объектом. Благодаря пользователям охотугодий, егерским хозяйствам, поголовье оленей возрастает. И там, где его когда-то было мало, ну, в последнее время поголовье увеличивается. И поэтому возникает такая возможность приобретения лицензии, то есть права на отстрел такого животного, как благородный олень.
Ну что, третья загонка. Нам улыбнулась удача. Вышло два оленя. Вот, ну, один перескочил дорогу, а второй просто уже не смог ее перескочить. Хороший влучный пострел. Правда, стреляли, я насчитал 5 выстрелов. Ну, пуля достигла своей жертвы. Вот, и сейчас мы идем и посмотрим на прекрасный королевский добытый трофей. Считается трофей королевским, потому что, ну, животное прекрасное, животное прекрасное. И трофей всегда это гордость любого охотника. Короля охоты.
Так, Узи, Іван!
Де король охоти?
Оце у нас сьогодні король полювання. Він перший рік на полюванні. Ну, удача хай його супутствує до старості.
Дякую.
Удачі! Ну що, шановне товариство, подведемо ітоги. Полювання, думаю, було результативне. Саме головне, що без снігу і ми добрали оленя, який був поранений. Я думаю, що, в принципі, хто сьогодні мало хто не бачив звіра. Що я кажу від себе, сьогодні йому не повезло, повезло нам. Ну, ура!
Ну вот такая сегодня была охота. Мы добыли то животное, на которое и старались охотиться. Все получилось благодаря слаженным действиям загонщиков и стрелкам, собакам. Ну и благодаря, наверное, случаю, который вывел оленя на линию выстрела. На этом наша программа и я, ее ведущий Александр Середа, прощается с вами. До новых встреч. До свидания.